Вітаю, шановні! Сьогодні починаємо класти мансардний поверх. Почну з того, що поприбираю більші нерівності, ось такі, де виступає сильно. Оце все поприбираю. І буду викладати кути. 4 кути. Спочатку виставлю, виміряю розміри, діагоналі, а також перепади висот. Якщо все рівно, буду класти на цементно-піщаний розчин. Чому? Тому що в деяких місцях, ось видно, плита виявилась нижча аж на сантиметр, а в деяких трохи вища, і тому вирівнювати все це клеєм буде дуже незручно і дорого. Тому на цементно-піщаний розчин. Ось тут теж, бачите, є такі місця. І буду вам все це показувати поетапно. Тому вмощуйтесь позручніше і спостерігайте. І не забудьте підписатись і поставити лайк. От і почали класти перший ряд. Перший крок — це треба виставити кути по рівню, по кутику, щоб було 90 градусів. Всі 4 кути виставляємо. Тільки потім починаємо класти, виставляємо їх ідеально рівно і даємо схопитись. І після цього почнемо класти вже ряди. А далі все піде як по маслу.
Ось так повністю вивів цей кут. Як ви бачили, як мінімум 10 разів я все переміряв, кожен кут, кожен нахил, все вийшло ідеально. Ось так. От. Отут дивіться, покажу. Бачите, у мене вийшла сходинка. Це тільки тому, що оця стіна, саме оця от маленька стіна, вона в мене трохи завалена от на сантиметр сюди. Тому я тут рівняю. Далі отам вже пішло все рівно по шнурку. Все, отак я кут вивів, ідеально рівно з усіх боків. Дивіться, немає ні сходинок, ні перепадів, ні перекосів. Все ідеально рівно. Це означає, що далі мені буде наступний ряд вже на цей набагато простіше і піде і швидше. Буду класти як по маслу один за іншим. Ще розкут. Бачите, все ідеально рівно. Отак от треба робити. Так, я витратив 15 хвилин на це, на ці два камені, але воно того було варте. Приберу зайве, щоб воно не заважало. І ця частина може вже схоплюватись. Тут там нічого немає. Все. Далі я пішов робити наступний кут, наступний, так всі чотири. І покажу вже, як воно вийде. Процес показувати не буду, він ідентичний. Ось я і виконав план дій на сьогодні. Ось це показую перший кут, який я вже знімав. Другий кут. Вертикальні шви роблю на піну. Поки що не дуже зручно виходить, тому що піна дуже швидко схоплюється. Я не встигаю вирівняти ці кути. Але сподіваюся, що далі вже піде процес швидше, тому проблема ця зникне. Ось так вийшло. Всі чотири кути зроблені. Ось тут було особливо важкувато і піна, не знаю, схопилася. Бачите, щілина така вийшла. Ну, а зараз її додатково пропіню.
І з зовнішньої сторони теж. Ось так. Всі чотири кути вдалося поставити ідеально рівно, по рівню з усіх боків. Ось так. Єдине, що мені не дуже подобається, те, що довелось ставити на цементно-піщаний розчин. Ну, але це найоптимальніший варіант, тому що плита не ідеально рівна. І також от в мене залишився розчин, тому зараз на цьому виступі теж почну класти, покладу кути і може навіть покладу кілька ще блоків. І вже, як бачите, сонце вже сіло, вже 9 вечора. Тому я вас більше не затримую. Але обов'язково підпишіться і поставте лайк. І напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, що ви про це все думаєте. Поділіться своїм досвідом, може ви колись будували чи плануєте будувати. Напишіть це все. Дякую всім за увагу. В наступній серії, проанонсую, я починаю класти перший ряд. На цьому все. Всім пока.